Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні, як ви бачите, в нас, ну, я б сказав, доволі солідний гість. А якщо бути точним, найяскравіший прилад від компанії Godox. Знайомся, knowled M G шість K. Погнали, буде цікаво. Так, дуже важлива ремарка. Я, звісно, розумію, що цей прилад не те, щоб комусь може бути цікавим, а комусь ні. Він нікому з вас, скоріше за все, ніколи в житті не знадобиться. Інформація про нього, скоріше за все, теж. І цей відос подивиться три з половиною гафера, кому реально може бути це необхідно. Але я вирішив, що раз мені вже випала така можливість, мені його надіслали, то чого б просто вам не показати, що є в світі отакі здоровезні балумби. Ви просто подивіться. Ну, це гігант. Тому суто for fun, суто заради якогось, не знаю, типу загального розуміння взагалі, що які бувають прилади світла, мені здається, цей огляд можна глянути. Тому, що, погнали, дивіться, це така вставка з майбутнього, яку я просто не встиг записати. Я сьогодні не буду розповідати, що воно таке, для чого такі прилади використовують, бо я не думаю, що звичайний знімака зайде на сайт і подумає: о, всього п'ятсот сорок п'ять тисяч, треба брати. <laughs> Ну а цільова аудиторія цього світла і без мене все розуміє. Тож поговоримо виключно про саме важливе і пропоную по традиції почати з технічних характеристик. Перш за все, хоч прилад і називається шість ка, і можна було б подумати, що він видає шість кіловат, але, як казав бренд-амбасадор Godox в інтерв'ю, вони назвали його так, бо яскравість еквівалентна шести кіловатним приладам з ейч ем ай лампами. І це навіть у них на сайті мало не першим рядком написано яскравіше, ніж шести кіловатний ейч ем ай. Ну, коротше, ви зрозуміли, як на мене, такий невеличкий байт. Насправді ж потужність цього здорування чотири тисячі триста кіловат. Прилад біколорний з температурою від двох тисяч вісімсот до десяти тисяч кельвінів. І, як заявляє Godox, з повним контролем Green та Magenta, але про це трошки згодом. В наявності захист по протоколу ай пі п'ятдесят чотири чи ай пі шістдесят п'ять, та про це теж трошки пізніше. Ну і з важливого є вбудований сі ар ем ікс. Тепер швиденько по комплектації. У нас тут, звісно, сам прилад, мізки, В-подібне кріплення, рефлектор на п'ятнадцять градусів, кабель живлення від приладу до мізків і кабель живлення від мізків в розетку, страховочний тросик, клешня для грипу мізків, ну і власне кришка для захисту самого діоду. Ну а якщо ви взяли версію ка один, то додатково отримуєте зручну табуретку на колесиках. Ну або якщо ви більш серйозна людина, ніж я, то доволі зручний та надійний кейс для транспортування та зберігання. Ось по суті все. Тепер швиденько пройдемось по важливому на корпусі. На передній частині маємо чотири різьблення для грипу. Також вони присутні знизу приладу в самих ногах.
В наявності надійний металевий замок на маунті. Позаду є роз'єм для керування майбутніми аксесуарами, і кажуть, що це може бути моторизована лінза Френеля. А також роз'єм Type-C, наскільки я розумію, для ручного оновлення П З. І останнє, що варто відмітити, є дві ручки для зручного перенесення приладу зверху і позаду. Що стосується самих мізків, то вони також зібрані неймовірно круто. Купа металу, нічого ніде не люфтить і в цілому вселяє довіру. Позаду кріплення для клешні. А зверху екран з органами керування і просто купою роз'ємів, а саме LAN, C P, U S B A, D M X in і out та N F C для швидкого підключення приладу до апки. А оцей діод відповідає за індикацію роботи C R M X. Ну і звісно, два роз'єма підживлення. А тепер давай перейдемо до самого головного і поговоримо про переваги цього світла. Перше — це розмір голови і її мізків, і це сильно компактніше за звичайні H M I прилади, і, чесно кажучи, я був дуже здивований, бо очікував отримати бандуру сильно більше. З іншої сторони, він не сильно легкий, разом з V-подібним кріпленням вийде десь двадцять дев'ять кілограмів, але в цілому я без усіляких проблем зміг його спокійно в соло дістати і переносити по студії. Думаю, що це обумовлено якістю самої збірки, бо зроблений він прям супер монолітно, що в випадку з рентою прям пророчить йому довгу службу. І я вже чув від декількох гаферів, в тому числі і іноземних, що краще приладу вони в цьому плані ще не зустрічали. Друге, це дуже зручне та солідне V-подібне кріплення, воно легко знімається і фіксується. Плюс є гумові бампери. Третє, що, як на мене, прям дуже круто, це можливість ставити обмеження в потужності, і як наслідок це супер актуально для роботи від генераторів, як в умовному полі, так і в будь-якому ангарі. Четверте, це доволі солідний кут світла без модифікатора. По аналогії приблизно те саме ви отримаєте з рамою дванадцять на дванадцять, що доволі круто. П'яте, це можливість корекції грін та мадженти, що дозволить змечити його з будь-яким приладом на майданчику. Ще одна прикольна фішка у нас сховалась в кришці, що закриває сам діод. Вона також присутня і в інших модифікаторах, скажімо, в комплектному рефлекторі.
На ній є ось такі штуки, це система розпізнавання. Якщо ця функція увімкнена в меню, то прилад не увімкнеться без модифікатора, що доволі зручно. Але ніхто не заважає вам це вимкнути і світити голим діодом в людей, якщо це необхідно. Шосте, і це якість аксесуарів. Той самий рефлектор зроблений доволі круто. Він складається з двох частин, типу зовнішньої і внутрішньої оболонки. Тобто, скажімо, якщо ви його якось продавите чи погнете ззовні, це не погне і ніяк не вплине на нього всередині. Мова, звісно, йде про якісь базові пошкодження. Якщо ви на цей рефлектор впустите сам прилад, його вже там нічого не врятує. До речі, кажуть, що завдяки цим двом шарам сам рефлектор не нагрівається настільки сильно, щоб ви просто від одного дотику отримали опіки. Сьоме, і всі відмічають доволі тиху роботу кулерів. І так, ставити книжку від нього все ще не варіант, якщо вам потрібен чистий звук, але працює він тихіше за своїх конкурентів. Ну і Godox пишуть, що покращили систему охолодження і сам прилад гріється менше, навіть при довгій роботі на повній потужності. Тепер пройдемось по доволі неоднозначних штуках, які по суті можуть стати для вас як перевагою, так і недоліком, в залежності від типу вашого контенту та завдання. Перше, що спантеличило особисто мене, на сайті Godox на сторінці приладу ми можемо бачити захист по протоколу ай пі шістдесят п'ять. Хоча в мануалі та й в самому приладі усюди вказано ай пі п'ятдесят чотири. Як на мене, різниця доволі драматична. Одне діло легенький дощик, а інша серйозна злива, яку, по ідеї, ай пі п'ятдесят чотири вже не тягне. А враховуючи, що цей прилад буде переважно працювати в полі для імітації там сонця чи заливки великих площ, це супер важливо. І я би на вашому місці орієнтувався саме на ай пі п'ятдесят чотири і зайвий раз не ризикував би. Друге — це рефлектор на п'ятнадцять градусів, який можна придбати окремо, і незважаючи на те, що він маленький, видає якісь неймовірні сто сорок сім тисяч люксів, треба тримати в голові, що з ним ви отримаєте, по суті, два променя світла, один від рефлектора на п'ятнадцять градусів, а другий від самого діода, що може бути великою проблемою в деяких сценах. Та варто відмітити, що у випадку з тридцятьма градусами такої фігні нема. Ви, звісно, отримаєте невеличкий хотспот, але він буде мінімальним. Третє — це G-mount від Godox, що завжди було і буде доволі спірним рішенням для будь-якої компанії, бо це сильно обмежує вас в модифікаторах. А якщо ми додамо до цього вкрай скромну на даний момент лінійку тих самих модифікаторів, пу-пу-пу. Скажімо, самий широкий рефлектор, що зараз можна купити, це тридцять градусів. І я думаю, ви погодитесь з тим, що це далеко не універсальний кейс, не кажучи вже про те, що їх зараз в принципі всього три штуки, це п'ятнадцять, двадцять і тридцять. А якщо ви думаєте, що у вас є рефлектор, скажімо, з того самого ем джі тисяча двісті бі, який наче з тої самої серії, наче контакти підходять і встає він нормально, то в мене для вас погані новини. Ми пробували, і прилад просто не вмикається, навіть з вимкненим режимом розпізнавання модифікаторів.
З іншої сторони, Godox обіцяли в найближчому майбутньому розширити вибір, але коли це майбутнє настане, що вони конкретно випустять, ніхто не знає, тому май на увазі. Тепер давай поговоримо про саме дивне в цьому світлі, і я вже раніше зустрічав подібне в їх приладах. Коротше, він доволі сильно завалений в мадженту вже з коробки, і коли я бухтів на це минулого разу, то у всьому звинувачував калібровку на заводі, але роблячи цей огляд, почув доволі цікаву думку, що це зроблено спеціально, бо основний ринок для Godox – це Китай, і там оцей завал в мадженту дає більш природній скінтон китайцям. І з однієї сторони це просто логічно і супер геніально, а з іншої вам тепер доведеться кожен раз рівняти це світло, і назвати подібне рішення зручним я не можу. Бо щоб отримати чистий п'ять шістсот при роботі з кривою абсолютного чорного, вам доведеться крутанути зелений аж на п'ятдесят п'ять відсотків. Ну а при роботі сі ай ей аж на дев'яносто один процентів, ну якось так. Єдине, на що варто сподіватись, це майбутнє оновлення, якісь окремі параметри для різних країн. Тепер про стовідсоткову корекцію зеленого та мадженти. І якщо ви думаєте, що це означає повний контроль над цим параметром, то це трошки не так. Godox буквально мав на увазі, що вони додали сто пунктів і ви можете крутити їх від одного до ста. Ну і останнє, що я хотів би виділити, це доволі короткий комплектний кабель від голови до мізків. І мені здається, що за таку вартість можна було б і перехідник покласти. Тепер про те, що мене трошки розсмішило. В комплекті в нас є ось такий страховочний тросик. І, чесно кажучи, я не розумію, що маю з ним робити. Страхувати тридцятикілограмову балумбу? Серйозно? Він ще й суперкороткий для того, щоб, ну не знаю, скажімо, підстрахувати модифікатор. Коротше, це вам просто на пояс або подарунок для страховки меншого світла. Ще в нас в комплекті є ось така клешня, яку я маю грипувати до сістенду і вішати на неї мізки. Але мені, чесно кажучи, страшно, бо наче трохи заважко для неї, ні? Не кажучи вже про те, що сам прилад, плюс кріплення, плюс мізки – це десь сорок три кілограми. І тут явно потрібен якийсь він-ап чи комбостенд, а там доволі товста нога, і я навіть хезе, чи ця клешня туди влізе. Коротше, ну, знову дуже спірно. Ну а перед тим, як ми продовжимо, я, звісно, хочу подякувати усім спонсорам мого каналу. Я дуже сильно вас люблю, неважливо, ви хелпер, знімака, шейх чи будь-хто. Я просто вже, чесно кажучи, навіть не знаю, що для вас вигадувати на кожне відео, щось таке новеньке, цікавеньке, тому просто всіх вас люблю і окрему подяку хочу висловити Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, ей ді аш ді ар, Антек Артек, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Скелло, Сістер Лібіт, Алекс Ф, Крайміан Номад, Івану Токарю та Ендрю Лос. Ну, якщо і ти хочеш, щоб я сидів і робив для тебе півночі картинки для спонсорів, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Ось, по суті, і все. Я, звісно, не гафер, щоб робити якісь там надглибокі висновки чи розповідати вам про затримку в використанні ді ем ікс, але загалом можу сказати, що мене дуже тішить збірка і розміри самого приладу. На мою думку, це прям кілер фіча для всіх ренталів, бо чим довше прилад служить, тим більше грошей він приносить. Ще круто, що ем джі шість ка видає яскравість на рівні шість кіловат, але при цьому потребує всього чотири, ще й має можливість ставити обмеження і працювати від невеличких генераторів. Але оцей софт по мадженті наче псує всю картину. Так, це, звісно, не критично. Так, можливо, це виправлять з оновленнями, але тут і зараз за такі гроші витрачати додатковий час на майданчику, щоб звести його з іншими приладами, захочуть далеко не всі. Але з іншої сторони, якщо у вас вся екосистема від Godox, то вам що так, що так доведеться його зводити, тому, можливо, для вас це взагалі не проблема. В будь-якому випадку, дякую, що додивились до кінця. Пишіть, що думаєте в коментарях, бо в мене сьогодні на цьому все. Тому слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.